Є у світі книга чарівна, де бажання кожне ожива. В ній сторінки, мов зорі ясні, шепочеш мрію, і стане вона. Книга бажань, ти наш оберіг, де кожен малюк мрійник і чарівник. Сторінки листай, у серці плекай мрії великі, що летять у край.
А про що мріють маленькі одесити нашого дитячого садка номер 268? Ми зараз дізнаємось.
Я мрію, щоб всі вулиці Одеси перетворилися на чудову новорічну казку. І приморські бульвари прикрашені золотими гірляндами. Потьомкінські сходи сяють, як зоряне небо, а в порту стоять кораблі за святковими вітрилами.
Я мрію, щоб на Новий рік у самому морі встановили величезну ялинку із морськими зірками, із коралами, із гірляндами перлин.
Я мрію про те, що кораблі в порту стають святковими, де всі святкують Новий рік, і навіть дельфіни приносять подарунки.
Діти мріють про те, щоб Одеса вкрилася пухнастим снігом, а на Дерибасівській з'явився величезний сніговий лабіринт із крижаними скульптурами.
Я мрію, щоб на місто на Новий рік занурилось під воду Чорного моря, а є звичайної води там казкові бульбашки, із кольорові риби прикрашають будинки, а русалки запрошують всіх на свято.
Колектив закладу вітає всіх з прийдешніми новорічними святами. Ми бажаємо, щоб кожен з нас зустрів Новий рік у родинному колі, у теплі та затишку. Ми мріємо, щоб Новий рік став роком великої перемоги, щоб наші захисники, обійнявши своїх рідних, повернулися додому живими та здоровими. Ми бажаємо, щоб наші діти зростали під мирним небом, щоб ми спокійно засинали та зустрічали радісні мирні світанки. Нехай всі мрії та бажання здійсняться.